Христова церкво, ось тобі і сто. Вже прожила ти, церкво, цілий вік. Роки ж прожити так було непросто. Багато пережито перемін. Були гоніння, болі, перешкоди, були по тюрмах всі твої служителі. Немало пережить прийшлось народу, який для Господа служити лиш хотів. Та ти росла і Богові служила, і дітки підростали у тобі. Місіонерів у собі ростила, виховувала і служителів. У добрі часи ти потрудилась, до Бога душі ще приходили нові. Господь благословляв тебе у силі, і ти зростала, церкво, рік у рік. Чудовим співом Господа ти славиш, ще дітки підростають у тобі. Живеш ти зараз у часи останні, ось за тобою вже йде жених. І знову ти живеш в часи воєнні, в проломі все за душі ти стоїш, молитвами борониш свою землю, приймати нові душі ти спішиш. А час іде, а час уже останній, і за печаттю вже здіймається печать. Чекають вже Ісуса християни, і йде за церквою, щоби її забрать. Та душ спасти так хоче ще немало, тому ті грози, біди навкруги. Все будить церкву, щоби не дрімала, а щоб приносила для Господа плоди. Невіста Господа, до зустрічі готуйся, одежу ти свою перевіряй. Лиш у любові хай служіння буде, Спасителя готуйся зустрічать.